Підгорнув, да? Вчора вечором дощ валив, що аж вода ось стояла на городі. Вже підгорнув. Всім доброго ранку. Ми з України. Да. Мабуть, цей год воно у мене буде. Ладно. Що ми сьогодні робимо? Зараз ми підемо. Зараз ми підемо в гараж. Так, що ми сьогодні робимо? Зараз ми підемо в центр. Сьогодні роковини трагедії на Чорнобильській АЕС. Ми маємо положити квіти до пам'ятника. До пам'ятника. Підемо пішком, пройдемось по вулиці, побачимо, де в нас порядок, де не порядок. А ролик про що там буде і як ми квіти ложили, то буде окремий ролик. А так поки двері лупають. Поки йдемо, потім прийдемо звідти, підемо в усадьбу, город заляло, калюжа стояла. А таке во. Поки йдемо. Пройдемось по нашій вулиці. Подивимось, які порядки. Ну, поки не дуже. Поки не дуже. Далі красиво. Далі красиво. Квіточки ростуть. Це цю алейку ще я клав. Ну як я клав, я не один її клав. Коли в комунгоспі працював, це ми її стелили. Аж звідти, аж донизу. Ці плити відкись привозили. Відкись дощ ляв. Воду по цей, бурани повиносило звідкись.
На городі калюжа стояла, ну що ти будеш казати? А я розмріявся, сьогодні я підгорну. Ага, підгорну, під носом. Так, ладно, йдемо до тої. Як її? До того тротуару нового, що вони зробили. Ні, ну вроді нічого. Вулиця чистенька, ну там за виключенням декілька кучок, ну то таке, їх заберуть. Якби комунальники молодці, нема що сказати поганого. Вулиця чистенька. А що це там таке? Що це там за... Щось незрозуміле. Що це вони там роблять? Пацанята якісь. Ну, вони знають, що роблять. У них своя програма. Так, вулиця. Вулиця чиста. Ну, калюжі. Калюжі то дощ ішов, то природа. Того й калюжі. <clears throat> Так, зайдемо, подивимося до пам'ятника, чи там нічого не натворило. Там ті геляки висять над ним. Мали обрізати, не обрізали. Щось там пішло не так, не знаю. Так, подивимося зараз. Що це вони роблять? Не знаю. З учителями чи що? Щось міряють. Потім побачимо. Так, а тут у нас теж порядочок, да? Ну да. Ну да, порядочок. А?
А тут у нас теж краса. Чистенько. Да. Ну що ж, як красиво, то й красиво, що ж тут скажеш? Нема до чого прикопати. Все, красота, краса. Все красиво, дощ ляпає. Ну що ти будеш робити? А я шапку не взяв. От біда. От біда, та й годі. Як казала моя бабка Санька. А ну підемо подивимося, що вони там роблять, будують. Ту стіну розвалили. Зараз підійдемо ще туди, у нас час є. От тут якийсь архітектор задумав, га? Взяв, перекрив для води. Трамплін зробив, вся вода тут збирається. Непорядок. Непорядок. Це он там ту стіну завалили і кажуть, що це там буде алея. Алея загиблим нашим землякам будують. Алею роблять. Ну що ж, мабуть, це теж треба. Пам'ять буде. Буде пам'ять. Підійдемо ближче, подивимося. Поки тут ще нічого немає, поки лише розвалили. Ну раз почали, значить все буде гаразд. Все буде хорошо. Будівництво розпочато. Будемо контролювати, будемо дивитися. Будемо дивитися. Так, де наш іде? Он один наш ветеран іде.
Ветеран один іде. Ветеран, ти де пропав? Я тебе вже 100 років не бачив.
А я був в Вінниці.
А чого не натирав, коли ми?
Як не? А, то я раніше зробив, бо я.
А, та а чого мені не сказав, я ж тебе не зафіксував. <laughs> Непорядок, ой, непорядок. Ні, у нас порядок. Тут нема що сказати. Комунальники молодці. Мені подобається. Порядочок, чистенько, гарненько, красивенько. То все, все, все. Все, зараз десь збираються мої козаки і ми підемо. Ну, то ролик буде окремий. Зразу після цього, мабуть, ролика. Побачимо. Поки так. Все, віддали пам'ять своїм побратимам, поклали квіти і пішли на поминальну вечеру. А ми йдемо на друге місце. Зараз ми сходимо додому, а потім підемо на свою основну базу. Перевіримо, що там, як там і так далі. А цей ролик про Чорнобиль буде зразу після цього. В той же самий день. Та й такі в нас справи. <clears throat> Дощ ляпотить. Ляпає дощ. Так, все, включимося вже. Включимося вже, напевно, аж у цьому. В відділенні садиба, усадьбі.
То ми були в одному парку, вже включилися в другому. Сьогодні можна було би туди і не йти. Віталика сьогодні не буде, це точно, його нема. Це я точно знаю, що його не буде. Але ж, ну як не йти? Ну а в щоденнику що напишеться? В щоденнику ж треба відмітити, що ми були. А буде прогул. Непорядок. Підемо. Підемо відмітимося. Побачимо, що там Вітя наш. Камузіст заїхав чи теж на погоду зараз пре. Таке дощ іде, я не проїду. Ну, зараз прийдемо, побачимо, що там робиться, що там твориться. Довго не будемо розходюватись, бо треба сьогодні той ролик змонтувати, один, другий, та то взагалі то не проблема. Змонтуємо. На дворі дощ ляпоти, все одно нічого не буду робити на дворі. До вечора змонтуємо. Так, включимося там. Так, запізнилися ми сьогодні. Дядя Вітя вже додому йде. КамАЗа загнав. Ну, загнав та й загнав. А ми запізнилися. Ну, ми не запізнилися, у нас друга була робота. Щось витягнули свого. Балони свої повитягували. Набрехав. Набрехав знову. Опять набрехав. То що ж це за дядя Вітя такий брехун, га? Я вже каже, загнав КамАЗ, а де ти був? Ну, не можна витримати. Добрий день вам.
Доброго здоров'я.
Я вже загнав КамАЗ.
Знімаєте?
Да.
Подивіться. Подивіться, що в мене робиться з телефоном, зараз покажу вам.
Зараз я. Що?
Хай люди бачать.
Виключити? А що там таке? За біда. А що це таке?
Дивіться. Польща. Польща, Польща. Польща.
Та й що це за?
Оце не замовкають. Дивіться, Польща, Польща.
Ти він на роботу тебе що приглашають? Що це таке?
Це всі різні номери. Оце вже шукаю в інтернеті, шахраї.
А.
І кожен номер різний. І це ось не це. Я їх блокую, воно нічого не дає. Вони кожен раз новий номер вводять.
Та це що ти відкрив його, що?
Нічого, щоб не відкрив. Я звідки знаю, що вони хочуть. Я трубки не беру. У мене в Польщі нікого нема.
<laughs> Понятно.
І ось просто тупо наярують. Вже шукаю в інтернеті, пишу, що це вже шахраї, вже взялися так капітально за українців.
І все, воно з різних номерів. І пишуть не відповідати, не це. Я вже так і поняв, я так і роблю, не відповідаю.
Ну не, тільки не відкривай. Не нажимай, не відповідай.
Ну, взагалі, він собі віддзвонився, то я собі мовчу далі.
Це вже біда, біда, електронна біда.
Да.
Він приїхав, він загнав КамАЗа, він цього ще не вивіз, загнав КамАЗа. У!
Так я не знаю,
Ну він хоч повичищав тут усе, та ти що. Так, піти на низ провірити. А що там на низу? Там на низу нікого. Нікого. Ні, хлопці ж повинні бути, так? Да? Хлопці повинні бути. Підемо, подивимося. Ти поки з шахраями воюй, а ми сходимо на низ, подивимося. Що там хлопці роблять. Не вірте те, що він каже, все неправда. Обманув. Обманув паразит. Так, ішов я туди, а попав сюди. Лаврентій щось тут точить. Не будемо ми до нього туди йти, отвлікати його. Чи зайдемо? Давайте зайдемо. Поздороваємося. Доброго дня вам.
Добре.
Думаю, проходжу мимо, ну як це не поздороватись? Щось Олег там каже, якісь шахраї в нього атакують телефон його.
Корпус. Роблю корпуса подшипник. Понимаєш?
Що що?
Корпус подшипника роблю.
А, корпус подшипника.
Мені треба їх п'ять.
Це туди до жатки, до жатки.
Да, а мені треба їх п'ять. Корпусів.
Ну, ви зробите.
І де він ті штангеля?
Ви зробите.
Хуя.
А він міг забрати і до себе туди його.
Ось.
Ось таку треба сюди, ага. Він міг і до себе забрати, бо він щось там теж міряв. Худше всього, що він так, мабуть, і зробив.
Наверно.
Зараз я вам принесу, щоб ви не йшли туди.
Ну,
Олешка, штангеля ти не брав, бо штангеля треба, а нема. А нема як заміряти, нема чим.
Так вони можуть і гепнути по цій системі, і вона зляже.
Та ну що, то.
Ці.
Вам не знаю, що набрати трубку треба. Та і все.
Ну да, незнайомий номер не включатись. Так, ладно. Там ми побачили, там роблять корпус. Тут болото, тут вода. А там? А там щось трактор вже стоїть по-інакшому. Ні, ну все ж таки нам треба піти перевірити. Ну, Віталика нема, він казав, що сьогодні не буде. Тетя Ніна ходить. Болото міси. Агронома знов сьогодні нема. Нема. Да? Нема. Лиш камінчиком підпер двері і пішов десь у світи. Хе-хе. КамАЗа загнав. От жарт. Як це назвати слово? Жартівник, да? От жартівник. Загнав КамАЗа, каже. Щось Віталик його перегнав сюди. Чомусь, не знаю чому. Так йому було треба, да? Тут що у нас? Все на місці. Все на місці. І нефиг що тут робити. <clears throat> Підказали мені, як тут зробити. Каже, нехрен там що думати, зроби. Так і так. І правильно сказали про це вухо. Ну, поки мені не до вуха. Я хочу все, що так і зроблю, як ви мені підказали. До вуха ще далеко, ще не посіяли кукурудзу. А сушити її, не знаю, може, вона суха буде. Може, її не треба буде сушити.
Такі справи. Ну що ж, тут нема мені що робити. Сьогодні, да, в принципі, в майстерні нема там теж що робити. Олег там щось проклинає тих шахраїв. Чи що він там робить, не знаю, матюкається на них. Атакують його телефон. Камазіст Вітя надурив. Ну і отакі справи. Цих козаків десь нема. Не знаю де. Машини є, а їх нема. Ну все. Іти додому. Дощ січе. Про картоплю мовчу вже, геть не згадую. Я не знаю, що з нею. Не знаю взагалі. Мовчу. Ідемо ми, наверно. Ідемо ми, наверно, додому. Будемо, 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 будемо. Барон, я вже йду додому, не встиг з тобою поздороватися. Вже йду додому, ти навіть голови не хочеш піднімати, да? Свернувся калачиком. Ну, спи, спи, я тебе не трогаю. Працівники електромережі, будьте здорові. Поїхали ми додому, будьте здорові. Все, нема мені що тут сьогодні робити. Почіпника нема, почіпників нема Олегові. Не може дозвонитись сюди. Щось там атакують його телефон, якісь поляки, не знаю хто. Віталика нема. В общем, нікого нема. Все. Дядя Вітя обманув. Енька не хоче колеса зараз вмащувати, вже заїде з неділі. Ні, ну це і дійсно, він там поприбирав, так замітав цілий тиждень. А зараз заїде по болоті і все болото занесе назад. Тут він прав. Жартівник. А ми йдемо зараз зробимо ролик. Один, потім другий. Ну і все, якось так. Все, закінчуємо, так? Всі бувайте здорові. До побачення. До завтра.